Сьогодні засолимо скумбрію. Дивіться, в мене одна жирненька, гарненька скумбрійка. Вона гарно почистилась, гарно я її обмила і порізала. Положила в судочок. Беру миску, наливаю сюди на рецепт мій сімсот грам кип'ятку. У мене тут уже є пів літри, і ще я сюди доливаю. Значить, на сімсот мілілітрів води одна ложка з горкою цукру, дві ложки солі. Так, дві ложки солі. Тоді у мене тут, дивіться, три лаврушки. Три лаврушки. Тоді три гвоздички. Більше не треба брати, бо буде дуже сильний запах. Душистого перцю теж чотири штучки, не більше. І чорного такого горошку десь штук п'ятнадцять я кидаю. Долью ще одну столову ложку оцту. Дивіться, якщо ви хочете перестрахуватися, ви можете закип'ятити цей розсіл в каструльки. Але я вже скільки разів роблю, це кип'яток. Кип'ячена вода, гаряча. Дивіться, сіль і сахар уже розтали. Зараз воно е, розмішалося, вихолоняє. Я буду заливати свою рибку. Так, дивіться, вже розсол мій охолов, зовсім вже холодний. Так, беремо нашу скумбрію і просто заливаємо цим розсолом. Якраз чудово покриває все. Бачите? Закриваю кришкою і ставлю в холодильник нашу скумбрію на два дні. Двоє суток. Так, дивіться, якщо це скумбрія ціла, тоді можна три-чотири дня. Ну, на третій вже буде вона більш-менш готова. Але коли вона порізана і почищена, то краще її на менше ставити днів. Якщо більше днів три-чотири, вона вже може бути солона. Так що, якщо ви хочете малосольної рибки, то два дні і, будь ласка, смакуйте. Ну що, рибка наша засолилася? Смакота. Так, дивіться, щас яку тут так попробувати вам показати. Дивіться, білесенька, не червона. Це сьогодні якраз два дні. Не розпадається, дивіться, бачите? Як одриваєш, так аж важко одірвати. Боже, я не знаю. Я декілька років вже засолюю так рибу, і це найкращий, найсмачніший розсол, який я знайшла для себе. І мені дуже подобається. Рибка просто бомба. Смачна, вона просто ще смачніша, чим ви купляєте в магазині.